Вітаю, друзі! Сьогодні 2 липня 2024 року. І зараз ще раз. Ох, ніхера собі. Ще раз підійду до Юпітера. Кишмиша Юпітера. Дива, друзі, продовжуються. Ви подивіться, що в цьому році витворяє погода. Гляньте, почав фарбуватися Юпітер. Сьогодні 2, 1 та й 30 червня він вже починав фарбуватися. Ви бачите, дива, дивні дива в цьому році. Ну коли таке бувало, а? Щоб на 1 липня вже такий окрас. Ви бачите, що зараз можна робити з кущами Юпітера та й другими сортами? Що я роблю? Поливаю, він любить воду. Ограничую його ріст, виламую пасинки. Не дуже церемонюсь, друзі, тому він <laughs> улюблений сорт багатьох садівників. Гляньте, яка. В цьому році піду на рекорд, щоб більше 500 грамів одержати грона. Отак, друзі, нічого не це. Ще підкормлю мастером 3, 37, 37. І я так бачу, що на кінець липня вже виборочно можна буде і вирвати.
Отак коротенько, друзі, напоминаю вам, нагадую, що виноград у мене <laughs> теж є, я його мало показую, бо я не вспіваю, а показувати запущене не можу. На підході, друзі, нектарин 4. Ну це бомбический нектарин. Та вон уже є такі шари. Конвейер не дає передиху, а. Велес хотів викинути, він відбив і опять він є. І добрий же ж. Буде час, наведу порядок з виноградом, то побалакаємо і за виноград. А зараз про Юпітер. Отак, друзі, він в цьому році Юпітер починає фарбуватися. На все добре. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. Отак. На все добре, друзі. До побачення.